Доброго дня всім. На дворі так морозно, холодненько. Ми ж привикли до зими плюс 8. А це цими днями мороз і відчутно, і в хаті відчутно, і взагалі. Це несу кроликам сосни. Зараз подаю потрішки. В ліс кормушку. Та й все, вже й сіна зараз поприносю. Дивіться, як гарно вони її полюбляють. Дуже гарно полюбляють. Не було водички, налила, але я їм лию потрішки, рано і ввечері, тому що мороз замерзає. Як було тепленько, то раз у день лила. Кукурудзки їм кинула, тому що мороз, кукурудза довше травиться та й більш зігрівається. І дивлюсь на гребінці, гребінці червоні, все. І трускочуться. А яєць бачила вроді би одне. І курей багато, а яєць мало. Будуть, звісно, будуть нестися вже до весни ближче. Хліб холодний. Яйце є, <laughs> це свято. І так, мої хороші, сьогодні розпаковка з Бершаді. Була в Бершаді, їздила по документи про спадщину. Та й трішки знов підкупилася. Сардельки. Сардельки по 94 гривні кілограм. Така ковбаска з шпикачки. Шпикачки такі. По 126 гривень кілограм, це на 28,50. Тепер сир. 240 гривень кілограм, вершковий. Ну, є питання, чи це сир. Але до піци буде й так. Цей кусочок на 45 гривень. Такий сирок 19,50. І гель для душа 55 гривень. Це в Бершаді є магазин «Копійочка».
І отакий жидке мило для рук. Я собі баночку маю та й лию. 19,50. Все. Всім хорошого дня. Ой, і хто знає, що я думаю, маю зараз робити. Перший раз в житті хочу попробувати зробити чурчхелу. Дівчата, не знаю, що в мене вийде. Є в мене горішки. Бачила в Тіктоці, жінка робила. Ну, вона мастер-клас показувала. Побачимо, що в мене вийде. Вже таких дві штучки я зробила. Це горішок і суха вишня. Та й побачимо, що в мене вийде. Ну, якщо й не вийде, не буду розстраюватися. Буду пробувати ще раз. Нитка, голка. Ну, говорили, різні можна сухофрукти. А то ж захотілося, треба вже бігом його робити. Тому що може <laughs> прихотітися. А під рукою є тільки горіх і сушена вишня. Ну нічого, і це буде достатньо для проби. Така, бачите, горішок сухий розламується. Треба, щоб горішок не був сильно сухий. Такі три штучки. Відважила 150 грам цукру і 150 грам муки. Сухі інгредієнти розмішую, сахар з мукою. І буду потрішки вливати компот. Літру компоту. Нам треба кип'ятити літру компоту, 150 грам цукру і 150 грам муки.
От таке получилося. Помішую, чекаю, щоб закипіло. Роблю перший раз, ніколи в житті не робила. Один раз це побачила і пробую собі. Ой, мені так дуже зле самі. Отак. Це зразу-зразу тільки повісила, бачите, ще парує. Ну, з цих уже не стікає, а з цього ще трошки стікає. Ой, дивіться, зробила я вчора таку чурчхелу три штучки. Ніколи не робила, це перший раз. Ну, не зовсім там в мене воно все вийшло, але вже сутки просохла. А говорять, що треба, щоб троє суток просихала. Ну, побачимо. Зовні мені подобається. А як просохне, я вам розріжу, покажу, що з того вийшло. Чи вийшло, чи не вийшло.